Всім привіт, слава Україні! Ну що, друзі, я радий вітати нас з вами на нашому з вами YouTube каналі. Отже, режим Асада впав. Е, і, скажімо так, напевно, що будуть певні наслідки цього, тому що в поваленні цього режиму в Сирії брало участь дуже багато різних угрупувань. Причому від джихадистів до людей, підрозділів, які підтримувала Туреччина, в той же час курди, яких підтримували Сполучені Штати. Також заслуга в падінні режиму Асада, я так думаю, має і країна Ізраїль, яка фактично воювала проти іранських проксі і угруповань Хезболи. Тому, чесно кажучи, там така зібралася збірна солянка. От, але що є характерно? Ну все, Асад втік, десь летів, летів і кажуть, літачок пропав. Ну, скажімо так, подейкують, що Путіну Асад не потрібен ні живий, ні в Москві, ні будь-де, тому що, напевно, що багато що знає. Можливо, його спіткала доля Пригожина чи когось іншого. Не знаю, як будуть розвиватися події. Завтра про це та про багато іншого поговоримо з Дмитром Чекалкіним. Верніше, це вже буде на момент виходу цього відео, напевно, це вже буде не завтра, та? Чи сьогодні. Ну, може ще, може, може викладу в неділю на вечір, тобто сьогодні на вечір викладу це відео, або завтра зраненьку ви вже його побачите. О, суть не в тому. Отже, про Сирію, я думаю, що поговоримо з Чекалкіним. В понеділок у нас буде по-любому ефір, бо в неділю ми з, з ним, скажімо так, прогуляли цю процедуру. Так, далі. Ну, інтерв'ю Саллівана. Знаєте, Салліван – це архітектор червоних ліній від Путіна, типа не давайте Україні все, бо може щось, каби чого поганого не вийшло. Дав інтерв'ю і почав розповідати, що, ну, по-перше, танки «Абрамс», якими Америка озброювала Україну, виявились не такими ефективними. Ну, як мінімум, по декільком причинам. Перша причина – вони були неякісні. Друге, обладнання на них було старе і не зовсім зрозуміле і потрібне. Ну, а за кількість ми взагалі мовчимо. От. Ну і, скажімо так, щоб не вдаватися в подробиці, Салліван почав розповідати, що от ви знаєте, от, ну, наприклад, ракети «Атакамс» – це дуже кльово. Ну, його всі ці заяви звучали так, що уявіть собі, що грабіжник прийшов до когось до хати і вже ограбував, пограбував хату і почав тікати, а ви після того дали е, пістолет е, власнику будинку, помешкання. То скажіть, будь ласка, коли вже грабіжник втік, це допоможе відвернути загрозу? Ні. А чи це допоможе затримати грабіжника і знищити? Також ні. Ну, тобто Салліван почав, так би мовити, як прозрівати чи що. Це зараз я так своїми словами передаю е, зміст Його інтерв'ю. Я думаю, що цікаво буде почитати вам, тому Google вам в допомогу знайдете і по-любому, я думаю, що у вас все вийде. Так, що ще? Ну, маю ж зняти шляпу. Да, відбулася все-таки спільна фотографія Трамп, Макрон і Байден. Ой, кажу Байден, перепрошую, господи боже мій. Відстає Лапін трохи, каже, глуха баба не чує. Ну, тим не менше, Трамп, Макрон і Зеленський. Відбулася фотографія, чесно кажучи, я думав, що це буде заслуга наших лобістів, яким багато оплачується грошей. Так, в Америці є така структура, інститут лобістів, так ми їх можемо назвати, така інституція, напевно, та? Тобто це є все законодавчо врегульовані процеси з податками, з оплаченими коштами, за лобіювання тих чи інших інтересів. Я, відверто кажучи, казав, що буду плескати в долоні, якщо відбудеться ця зустріч між Трампом і Зеленським, хоча б на відкритті Нотр-Дам-де-Парі. От. І чомусь думав, що це зробили наші лобісти, але виявилось, що це зробив Макрон. Причому кажуть, що Трамп не хотів зустрічатися з Зеленським, але Макрон його переконав. Ну і ця зустріч відбулась. Про що говорили в закритому режимі, я не знаю, звичайно. Я думаю, що Зеленський вийде і скаже, що все хорошо, прекрасна маркіза. Але знаючи позицію трампістів, не тільки республіканців, а саме трампістів, вони категорично хочуть розслідувати питання, де дівались американські гроші, гроші американських платників податків. Це одна із програм Трампа, який казав, що наведе з цим лад. От, ну і будемо бачити. Тому плескаю в долоні, що зустріч відбулась. Я думаю, для Зеленського після цієї зустрічі багато що стане більш зрозумілим, бо я все-таки надіюся, що питання розслідування корупційних злочинів команди Зеленського на чолі з Верховним головнокомандувачем, зараз я саме про нього говорю, я думаю, що це, цей пріоритет для республіканців і для адміністрації Трампа нас в подальшому потішить. Ви знаєте, я не зловтішаюся проблемами України, повірте мені, але я дуже тішусь від того, що може відбутися невідворотність покарання для тої шобли, яку Зеленський привів до парламенту, до управління країною. І, чесно кажучи, мене саме цей момент тішить. Так, про що ще хотів вам сказати декілька слів. Бум-бум-бум-бум-бум. Бачите, трохи так кепсько їхати на ходу вам розповідати. Але, в принципі, головні меседжі сьогоднішнього дня я вам доніс. Підписуйтесь на канал Lapin from Ukraine, тицяйте ці файники, вподобайки і, звичайно, донатьте на З С У або станьте тим З С У. А, во, бачите, думаю, ще ж хотів про щось говорити. Вчора на сторінках соцмережі <laughs> розмістив фотографію, знайшов бюст погруддя Леніна, будучи в гостях на Волині. Вот. Ну і сфотографувався, скажімо так, на фоні того погруддя. Зараз я вам цю фотографію покажу. Ну, відверто кажучи, це фото набрало неабияку кількість переглядів на сторінці в соцмережі в Фейсбуці, але я був шокований від тих коментарів. Народ, нас реально дуже серйозна вавка в голові багатьох людей в Україні.
Вони мені почали розповідати, що я не чту свою історію, що Ленін це жив, Ленін живее всіх живих. До речі, ту фотографію я підписав, що маю надію, що одного Володимира з Мавзолея в Росії, в Москві винесуть, а іншого туди заносити навіть і не будуть. Зариють десь. Ну, чесно кажучи, але я ніколи не думав, що в нас така вавка в голові в багатьох людей. Слухайте, які там коментарі, там почитати, мене аж душа радіє. Ну, коротше, я поганий, бо я Леніна, Леніна жалко, <laughs> коротше кажучи. Бо фотографія є непристойна. А я ще раз кажу, я такий радий, що в нас відбулася декомунізація, і надію, що ці всі довбні, які мені там писали про те, як вони люблять Леніна і так далі, що вони уйдуть в історію і більш ніколи ця філософія до українців не повернеться. Ну, чесно кажучи, там капець, що писали, там просто <laughs> народ, зайдете на сторінку в Фейсбуці мою і почитаєте, там трешняк. Вот, то, то от хотів про це також вам розказати, показати цю фотографію і порадіти разом з нами, з усіма, що ми провели цю декомунізацію в країні, і нам залишається її лише довести до логічного завершення. От, і вивітрити з мізків українців от это вот, цей трешняк, <laughs> Леніна жалко. Ну, коротше, я, я з цього всього відверто порадів, так що все нормально. Окей, народ, ну що, в принципі, те, що мав сьогодні вам декілька слів сказати, сказав. Думаю, що зараз в неділю саме завантажу це відео, а не завтра на ранок. Ну, побачу, зараз доберуся десь до нормального інтернету, все сформую і запакую. Вот, в Києві погода, іде дощ, бо дехто почав там писати, що Лапін, тебе вже жде Ес Бе У, де ти там бігаєш в бігах там і так далі. Ну, що я там десь там, не знаю, десь там поза межами України, коротше говоря, мене Ес Бе У жде на допити, і такий-сякий, а ти в бігах десь там сидиш там за кордоном і бідного Бубочку критикуєш, а якби сидів би в Україні, то засунув би язика в дупу Єрмака і мовчав би. Ну, народ, що я вам можу сказати? Я в Києві. Зараз в даний момент от їду по Києву, ну, зараз покажу, як буде якесь таке. Ну, я думаю, що тут трішечки видно, що у вікні це якраз таки Київ. Ну, зараз давайте Лапін їде. О, дивимося, вон указателі, вон Львів, Одеса, центральний, вокзал. Все, побачили, да? Окей, побачили, що Лапін в Києві, а ніяких не, не за кордоном, тому, коротше, довбням не понять. Але, в принципі, це теж прикольненько. Все, народ, давайте. Слава Україні, не буду більше там нагороджувати вас різну інформацію. На сьогодні достатньо. Все, героям слава!